В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю сьогодні у програмі. Аварія на Івано-Франківщині. Двоє водіїв загинули, травми отримали пасажири. Автопригоди трапились у Калуші та у Яблунівській громаді. На Прикарпатті поліцейські ліквідували схему збуту небезпечного товару. Жителі Коломийського району налагодили тютюновий бізнес у підпільних цехах. Впродовж вихідних рятувальники двічі залучалися для надання допомоги населенню у гірській місцевості. 15 пожеж сухої рослинності за добу зафіксували на Прикарпатті. 24 червня на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду між населеними пунктами Сливки та Ясень, що у Перегінській територіальній громаді. Поліцейські попередньо встановили, що керманич автомобіля Volkswagen Touareg 73-го року народження, місцевий мешканець рухався у напрямку села Сливки, виїхав на зустрічну смугу руху. Опісля допустив зіткнення із зустрічним автомобілем Mercedes-Benz Sprinter. Останнім керував 40-річний мешканець Калущини. В результаті аварії керманич Volkswagen Touareg загинув на місці події. Інший водій помер в лікувальному закладі. Також травми отримали двоє пасажирів «Мерседеса». Вони доставлені до лікувального закладу. Йдеться про мешканців населеного пункту Перегінське 2001 та 2002 років народжень. Автопригоди трапились у Калуші та у Яблунівській громаді. Поліцейські розпочали кримінальні провадження. В результаті ДТП загинув велосипедист та травмований мотоцикліст.
Загинув велосипедист та травмований мотоцикліст у ДТП на Прикарпатті. Поліцейські розпочали кримінальні провадження. Автопригоди трапилися у Калуші та Яблунівській територіальній громаді. 23 червня близько 15 години 40 хвилин до калуських поліцейських надійшло повідомлення про дорожню транспортну пригоду, що трапилася в Калуші. На місці події поліцейські з'ясували, що мешканець Івано-Франківського району 1991 року народження, керуючи мотоциклом, допустив зіткнення із велосипедистом. Останній рухався по попутному напрямку та раптово здійснив маневр повороту ліворуч з крайньої правої смуги руху. У результаті аварії велосипедист 1939 року народження, мешканець Калуша, від отриманих травм помер дорогою до лікарні. Також травми отримав мотоцикліст, його також госпіталізовано. У мотоцикліста відібрано кров на факт вживання алкоголю. Слідчими відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наступна аварія трапилась цього ж дня близько 15 години 45 хвилин у населеному пункті Яблунів, що у Косівському районі. Відомо, що керманич вантажівки марки МАН 1991 року народження, мешканець Надвірнянського району, Рухався на заокругленій ділянці дороги та допустив виїзд на зустрічну смугу руху. Опісля допустив зіткнення з мотоциклом під керуванням 43-річного жителя Косівського району. В результаті ДТП керманич двоколісника госпіталізований. Водій вантажівки пройшов медичне освідчення на факт вживання алкоголю. Результат тверезий. За цим фактом слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв з проханням бути обачними на дорогах, не порушити правил дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, відмовитися від ризикованих маневрувань, обов'язково знижуйте швидкість на поворотах та врахуйте дистанцію з іншими учасниками дорожнього руху. Пам'ятайте, що безпека на дорозі залежить від відповідальності всіх учасників дорожнього руху.
На Прикарпатті поліцейські ліквідували схему збуту небезпечного товару. Наркозбувачі повідомлено про підозру. Мова про 32-річну мешканку Калуша. Далі офіційний коментар від сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області.
32-річна мешканка Калуша налагодила канал постачання та збуту наркотиків та психотропних речовин на території Прикарпаття та інших областей України. Оперативники задокументували 11 фактів збуту небезпечних речовин. За вчинене підозрюваній загрожує максимальне покарання 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Впродовж 6 місяців 2025 року оперативники спільно зі слідчими Калуського районного відділу поліції проводили комплекс заходів, збирали необхідну доказову базу та документували злочинну діяльність наркозбувачки. В ході слідства було встановлено, що зловмисниця отримала гуртові партії наркотовару через поштові сервіси. Товар дилерка зберігала та фасувала за місцем проживання. Надалі через телеграм-канали розсилала замовлення потенційним клієнтам на території Івано-Франківщини та сусідніх областей за допомогою сервісу поштових відділень. Розрахунок за незаконні послуги вона отримала на банківську карту. Зловмисницю оперативники затримали під час отримання чергової партії товару на пошті. При перевірці вмісту посилки поліцейські виявили близько 100 грамів марихуани. За місцем проживання та транспортному засобі поліцейські провели обшуки, де вилучили наркотичні засоби, банківські картки та інші речові докази. Усе вилучено скеровано на проведення відповідних експертних досліджень. Фігурантці слідчі вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів у великих розмірах. Невдовзі суд обере її запобіжний захід. Поліцейські наразі проводять заходи щодо встановлення злочинних зв'язків підозрюваної, можливих спільників та інших каналів придбання та розповсюдження наркотичних засобів.
Жителі Коломийського району організували незаконне виробництво та розповсюдження підакцизних товарів у промисловому масштабі. Вони налагодили тютюновий бізнес у підпільних цехах, орендованих складських приміщеннях та власних домогосподарствах. Виготовлений тютюн та сигарети збували на території Івано-Франківщини та сусідніх областей.
На Прикарпатті викрито підпільні цехи з виробництва тютюнових виробів, вилучено підакцизних товарів на 3 мільйони гривень. За даними слідства, спільники, жителі Коломийського району організували незаконне виробництво та розповсюдження підакцизних товарів в промисловому масштабі. Вони налагодили тютюновий бізнес у підпільних цехах, орендованих складських приміщеннях та власних домогосподарствах. Виготовлений тютюн та сигарети збували на території Івано-Франківщини та сусідніх областей. Правоохоронці провели обшуки у місцях, які використовувались для протиправної діяльності, виявили та вилучили спецобладнання для виробництва сигарет, понад тонну тютюну, близько 330 кілограмів тютюнової сировини, 648 тисяч сигарет та 1 мільйон 300 тисяч гільз та інше. Орієнтована вартість вилучених підакцизних товарів становить близько 3 мільйонів гривень. Діяльність групи осіб за процесуального керівництва прокурорів Івано-Франківської обласної прокуратури викрито та припинено. Наразі тривають слідчі дії, встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності.
Впродовж вихідних рятувальники двічі залучались для надання допомоги населенню у гірській місцевості. Деталі від Христини Перцович, речниці Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області.
22 червня о 16:22 на лінію 101 надійшло повідомлення про необхідність надання допомоги травмованому мотоциклісту. Інцидент стався під час руху по маршруту ґрунтовою дорогою, яка веде до пам'ятного знаку Олешівський тризуб у селі Олешів Тлумацької територіальної громади Івано-Франківського району. Мотоцикліст під час пересування отримав травму ноги, що унеможливило його пересування та потребувало допомоги для транспортування. Тлумацькі рятувальники транспортували постраждалого до карети швидкої медичної допомоги. 21 червня о 18:20 на лінію 101 надійшло повідомлення від жительки міста Ужгород про те, що вона з подругою під час спуску з гори Довбушанка втратила орієнтування та заблукала. Яремчанські рятувальники встановили координати місця знаходження заблукалих, оперативно до них прибули і в задовільному стані супроводили їх до міста Яремче. Наголошуємо, що під час походів у гори важливо пам'ятати про дотримання правил безпеки, а також обов'язково уточнювати погодні умови, відповідно готуватися до маршруту, мати необхідне спорядження, а також вміти орієнтуватися на місцевості.
15 пожеж сухої рослинності за добу зафіксували на Прикарпатті. Загальна площа, яка була охоплена вогнем, понад 4 тисячі метрів квадратних.
За минулу добу в області зафіксовано 15 пожеж сухої трави на загальній площі 4086 метрів квадратних.
Також виникла одна пожежа лісової підстилки в місті Яремче в присілку Ямна. Загалом з початку року в нашій області виникла 1466 пожеж в екосистемах, з яких 16 – це пожежі в лісових масивах. Загальна площа всіх пожеж складає 203 гектари. Головним управлінням ДСНС Івано-Франківської області проводиться широка масово-роз'яснювальна робота щодо недопущення виникнення пожеж в екосистемах Прикарпаття. По всій території області організовано роботу рейдових груп. Для виявлення осередків пожеж, а також можливих паліїв, рятувальники під час проведення рейдів використовують квадрокоптер. В ході таких рейдів складаються на винних осіб адміністративні протоколи. З початку року вже складено більше 130 адміністративних протоколів. Спалювання сухої трави часто переростає в неконтрольоване горіння і нерідко загрожує знищенню будівель та споруд житлового сектору, а також спричиняє пожежі лісів та торфополів, і в цьому саме винні палії сухої трави. Також у вітряну погоду площі пожеж таких поширюються дуже швидко. Нагадуємо, що спалювання сухої рослинності заборонено відповідно до статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тягне за собою штраф у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.